Схоже, Дніпро впевнено і цілеспрямовано рухається у напрямку звання як мінімум столиці чи міста-епіцентру проведення чемпіонатів України самбо серед студентів. Перший подібний турнір було проведено у квітні минулого року і наразі цього місяця, вже дві тисячі двадцять п'ятого, килими Великої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” приймали другий такий, який зібрав понад сто учасників шістнадцяти вищих учбових навчальних закладів держави.
Сьогодні місто Дніпро приймає вже в другий рік поспіль чемпіонат України серед студентів з самбо. Вчора, вчора закінчився кубок Дні Дніпра по самбо. Дуже всі були задоволені подарунками. Сьогодні чекаємо насиченої боротьби. Всім бажаємо успіхів та перемог.
Але в цьому році додається інтриги, тому що це відбірковий чемпіонат України до чемпіонату світу, який відбудеться у Сербії, і чемпіони сьогоднішніх змагань поїдуть на чемпіонат світу. Тому це додало трошки ще додаткової інтриги і таке інше. Тому намагаємось робити все можливе, щоб не тільки діти, але й студенти, і дорослі у нашому виді отримували підтримку, розвивалися і йшли до перемог.
Ми дуже вдячні чудовому місту Дніпро, чудовому колективу Федерації самбо міста Дніпро, керівнику Данілу Міро, всім, всім хлопцям і дівчатам, які такі чудові свята спортивні організовують. Ви молодці. Ми дуже вдячні Олімпійському спортивному комплексу «Олімпійські резерви», тому що таких, дійсно, таких споруд по Україні зараз не так уж і багато, де можна в такому масштабі проводити змагання. І змагання чудово організовані, все правильно, всі працюють професіонально. Я думаю, що ми досягнемо нашої основної мети і неупереджено, як кажуть, підберемо достойний склад національної збірної.
Всі троє серед інших гостей взяли участь у стислій урочистій церемонії відкриття змагань, яка традиційно розпочалася з виконання державного гімну України та вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх військових і цивільних, які загинули внаслідок війни Росії. Далі, після слів подяки, привітань і побажань успіхів, голова Національної федерації самбо України Володимир Рогач вшанував подякою за проведення турніру голову подібної громадської організації Дніпра Данила Міро. Потім зібрання почергово привітали заступник міського голови Костянтин Цепенніков, директор Національного технічного університету Дніпровська політехніка, доцент Олександр Азюковський.
Сьогодні Україна демонструє унікальні кейси стійкості, незламності та розвитку. Завдячуючи державній підтримці, поєднання громадських організацій, зусиль бізнесу, зусиль держави, ми отримаємо можливість не тільки зберігати освіту, вищу освіту, зокрема, і спорт, а ще й розвиватися. Так, це не просто, це виклик. Але сьогоднішня подія, яка є результатом зусиль багатьох-багатьох людей, організацій, взагалі емоцій, талантів свідчить про те, що все буде добре, все буде Україна.
На завершення урочистостей усім за участь в чемпіонаті, його організації проведенні подякував голова Федерації самбо Дніпра Данило Міро. І у свою чергу також вшанував відзнаками очільника Національної федерації Володимира Рогача та шеф-редактора інформаційного партнера змагань українських новин Дениса Гороховського, після чого на килимах знову поновилися сутички. Цього разу стіни палацу спорту виявилися не такими рідними і не сприяли господарям у завоюванні великої кількості нагород. Загалом на їхньому рахунку срібна медаль у Юлії Толмачової з Дніпровського державного університету внутрішніх справ та дві бронзові у Євгенія Кучера з Університету науки і технологій та Іллі Мельника з Національного технічного університету Дніпровська політехніка. У загальнокомандному заліку перемогу святкували студенти Донецького державного університету внутрішніх справ. На другому місці Національна академія внутрішніх справ, замкнув трійку призерів Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого.